Розвив, рай розвився, Христос народився, весь наш двір звеселився. А в нашого господаря стоїть явір на дворі, а ти, пане господарю, отворяй двері всі. Рай розвив, рай розвився, Христос народився, весь наш двір звеселився. А ти, пане господарю, застеляй столи всі, а положи свої дари Христу Богу й Марії. Рай розвив, рай розвився, Христос народився, весь наш двір звеселився. Мир всім, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщу, що Месія на землю прийшов. Тож радійте, сини України, прославляйте Ісуса Христа. Христос народився!
Христос народився!